Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо додавання натуральних чисел. Розглянемо рівність А плюс Б дорівнює С. У цій рівності числа А та Б додаються один до одного. І кожне з них називається доданком. А отримане число С називається сумою. Наприклад, якщо ми запишемо два плюс чотири дорівнює шість, то числа два і чотири називаються доданками. А отриманий результат шість називається сумою. Розглянемо дві властивості додавання. Перша з них – переставна властивість додавання. Полягає вона в наступному. Від перестановки доданків сума не змінюється. Можемо розглянути на конкретному прикладі. три плюс вісім буде тим ж самим, що й вісім плюс три. Ну а для того, щоб ми не прив'язувались до якихось конкретних значень, можна записати у так званому загальному вигляді. А плюс Б завжди дорівнює Б плюс А. Знову ж таки, букви А та Б тут позначають якісь натуральні числа. Друга властивість – сполучна. Вона використовується, коли ми хочемо змінити порядок дій при додаванні на більш зручний. Вона полягає в наступному. Щоб до суми першого та другого числа додати третє, можна до першого числа додати суму другого та третього. У загальному вигляді можна записати це так. А плюс Б у дужках і плюс С буде дорівнювати А плюс у дужках Б плюс С. Ну і можемо розглянути якийсь конкретний приклад. вісім плюс сімнадцять у дужках і поза дужками плюс тринадцять. Скориставшись сполучною властивістю, ми можемо переписати це у наступному вигляді. вісім поза дужками плюс у дужках сімнадцять плюс тринадцять. сімнадцять плюс тринадцять дуже легко рахується, це тридцять. І вісім плюс тридцять буде дорівнювати тридцять вісім. З цих двох властивостей можна зробити дуже важливий висновок. При додаванні будь-якої кількості натуральних чисел можна змінювати порядок додавання довільним чином та розставляти дужки для зручної зміни порядку додавання. Таким чином, для того, щоб обчислити суму чисел двадцять п'ять, сім, шістдесят п'ять та три, ми можемо записати наступне. Спочатку у дужках обрахувати суму двадцять п'ять плюс шістдесят п'ять, І потім до цієї суми додати ще одну. сім плюс три, яку ми теж записуємо у дужках. У перших дужках вийде дев'яносто, і до дев'яноста ми додаємо суму у других дужках, а вона буде дорівнювати десяти. дев'яносто плюс десять дорівнює сто. Таким чином, змінивши порядок додавання та розставивши дужки зручним чином, ми змогли набагато швидше обрахувати необхідну суму. Наостанок зазначу ще один важливий момент. Якщо до числа ми додаємо нуль, то отримана сума буде цим же числом. У загальному вигляді можна записати це так. А плюс нуль буде дорівнювати нуль плюс а і буде дорівнювати просто числу а. Можна взяти і якийсь конкретний приклад. Нехай замість а підставимо п'ять. Тоді отримаємо п'ять плюс нуль буде дорівнювати нуль плюс п'ять і буде дорівнювати просто числу п'ять. Тобто, коли ми до числа додаємо нуль, назад отримаємо те саме число. Що ж, на цьому будемо закінчувати. До зустрічі у наступних темах.